Звідки береться доміна? Добре, це щолкає. Так, звідки береться доміна, да? Спасибо, спасибо, малышка. Дивіться, от звідки береться доміна? Цікаво, да? Вона такою народжується чи стає? Подумать. І дивіться, відповідь така: вона народжується. Вона народжується. Але вона придушується. Вона придушується. Да. І от, наприклад, в дитинстві, да, маленька дівчинка, вона ж природньо домінантна. От я заходжу в садочок за Ноюшиком своїм, і я спостерігаю за дітьми, як хлопчики маленькі поводяться, і як дівчатка. І їх же зараз по-іншому виховують, не так, як ми. Так, ну, дівчатки, правда, отличаються від мальчиків? Вони правда від природи домінантні. Вони правда від природи домінантні. Дай мені то, принеси мені сьо, де мої тапочки, неси мої тапочки. Ну, будь ласка, не роби цього, бо весь холодильник перевернеться на тебе. Мама зараз дасть тобі.